Ми з I P V чотири практично однолітки. Обидва зроблені на початку вісімдесятих років. І ще досі непогано тримаємося. I P V чотири – четверта, як можна здогадатися, версія мережевого протоколу I P і перша, яка набула масового розповсюдження. I P V чотири використовує тридцятидвобітні адреси. Тому адресний простір обмежений усього лише чотирма мільярдами з хвостиком адрес. Тому не дивно, що у дві тисячі одинадцятому році I P V чотири адреси скінчилися. Але знаю, що люди почали про це здогадуватися ще наприкінці вісімдесятих років. У дев'яносто другому році почалася розробка нової версії інтернет-протоколу I P V шість. I P V шість використовує сто двадцятивосьмибітові адреси, адреси, адреси. <laughs> Це відповідає трьомстам сорока секстильйонів адрес. Тепер вистачить всім. Холодної лютневої ночі дві тисячі восьмого року до D N S-серверів були додані перші адреси у форматі I P V шість. А у дві тисячі одинадцятому році I P V шість почали масово запроваджувати серед користувачів домашнього інтернету. З тих пір I P V чотири та I P V шість існують паралельно. І навіть багато сайтів використовують одночасно дві адреси, наприклад, на нашому хостингу. Але залишається одне питання. А де ж тоді I P V п'ять? I P V п'ять справді існував. Ще до I P V чотири. <laughs> Але це був лише експериментальний протокол наприкінці сімдесятих років. Він був створений для передачі аудіо та відео у реальному часі. I P V п'ять мав такі самі тридцятидвобітні адреси, як і I P V чотири. Тому проблему нестачі адрес він не вирішував. Коли знадобився новий протокол, розробили I P V шість. А I P V п'ять так і залишився експериментом.